Упродовж 6 днів у місті проходив турнір з футболу серед дворових команд під патронатом почесного голови благодійного фонду «Поділля 21 століття» Віктора Жеребнюка. 26 червня на спортивному майданчику по вулиці Шекінській відбувся заключний етап змагань. А всього у період з 20 по 26 червня у змаганнях взяли участь 15 команд. Відбулося близько 60 футбольних баталій, що визначили переможців. На урочисте закриття турніру завітав Віктор Жеребнюк, приготувавши подарунки не лише для переможців турніру, але й численних вболівальників. У своєму інтерв'ю Віктор Миколайович розповів про мету цього спортивного заходу.
По-перше, цей турнір ми проводимо з нашими спортсменами для того, щоб залучити якомога більше молоді в дворах, в жмеринчан, дітей спортивних. Тим більше, що сьогодні проходить Євро 2012, як кажуть, і привернути увагу міської влади теж про те, що ось це надбання, яке в нас є, площадки, а їх в нас 16, здається, 16 ми зробили, нам вдалося, що хоча б раз в квартал потрібно поставити на контроль, підтримувати, підремонтовувати, тому що ми бачимо, скільки молоді збирається, концентрується, і вони хочуть бачити теж, щоб вони в нормальному стані, що і приємно займатися спортом, і приємно бути на цій площадці.
Після завершення турніру відбулося нагородження команд, що у нелегкій боротьбі вибороли призові місця. Виступаючи перед земляками, Віктор Жеребнюк підкреслив, що спорт та здоровий спосіб життя мають бути пріоритетом для молоді міста. Грамотою та кубком були нагороджені фаворити змагань – футбольний клуб «Жмеринка», капітан Єгор Солдаков, команда села Леляки, капітан Андрій Кудровський та команда «Локомотив», капітан Юрій Колотов. Призери турніру отримали в подарунок солодощі, а також сфотографувалися на згадку про незабутню мить тріумфу.